Олександр Кондратюк з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго вам дня.
Вітаю.
Чи ще ранку. Пане Олександре, е- триває повномасштабне вторгнення, навчання дітей відбувається в різний спосіб або не відбувається, як, скажімо, ми сьогодні говорили з очільником Авдіївської військової адміністра... військово-цивільної адміністрації. Він сказав, що там ще залишаються діти, і батьки ніби запевняють, що вони вчаться, але що вони там вчаться, незрозуміло. А, чи ми будемо мати, чи, чи, чи це покоління не буде втраченим, чи вони матимуть хоч якийсь освітній рівень, на вашу думку?
Зараз, безумовно, освіта знаходиться в не найкращих обставинах. Потрібно навчати якимось чином дистанційно, навчати в умовах небезпеки, стресу, коли діти навіть думають трохи не про те, безумовно, в війну навіть важко буде сконцентруватися на потрібній інформації, але є певні методи, яким можна навчити все одно. Є певні плюси, які можна брати із таких обставин, якось намагатися перекрити мінуси. Безумовно, в першу чергу це а, той самий патріотизм, який може утворитися в дітей на фоні війни, та вони можуть стати більш схильними до вивчення, наприклад, історії України, розуміти, що вивчати математику чи фізику необхідно, якщо хочеш стати професійним військовим потім, а зараз це стане більш популярно. Тобто є певна, все-таки певні моменти, які можуть замотивувати дитину, але, звісно, освіта зараз переживає не найкращі часи в державній сфері, саме шкільної освіти в першу чергу, тому що освіта дистанційна, а для дистанційки у нас платформи не готові, незважаючи на коронавірус, всі намагалися перескочити їх якось і, а, ну, мовляв, закінчиться, перейдемо всі назад в офлайн, все буде нормально, так як і було. Але так не сталося, дистанційка з нами залишилася, залишиться і надалі, тому необхідно було робити платформи, але їх немає. Тому вона погана. Що хорошого, звісно, це те, що є такий жорсткий момент про мультитест, наприклад. Це те, що змушує абітурієнтів, як не крути, вчитися. Для того, щоб вступити до університету, необхідно складати іспити. А чи готує до них школа? Безумовно, всі батьки знають, що ні, і це було ще і до коронавіруса навіть, і в коронавірус це стало ще гірше, а в війну зовсім це питання відпало. А, але потрібно готуватися, і це змушує неприємним способом, але дітей та батьків якимось чином вчитися самостійно, за допомогою своїх бажань, мотивацій, за допомогою репетиторів, курсів і чого завгодно вивчати е, інформацію, аби вступити до університету. І разом з тим відбувається, знаєте, не просто таке собі падіння якості, а збільшення розриву між зусиллями, які необхідні, тобто між тим, що вони знають, це стає ще гірше, і між тим, що треба, це стає ще вище, тобто стає ще складніше, вищі вимоги і менші знання. Збільшується оцей розрив.
Тобто, наприклад, за останній тільки цей рік, незважаючи на те, що когось там перевели на бюджетну форму навчання, шанс вступити в університет зменшився з двадцяти шести до двадцяти відсотків. До прикладу, у дві тисячі чотирнадцятому це взагалі було п'ятдесят відсотків, тобто в два з половиною рази відбулося падіння у нас за вісім років, і зараз відбувається падіння, навіть незважаючи на війну. А, тобто є такі моменти ускладнення. Є моменти ускладнення самого тесту, обіцяють зробити його з чотирма обов'язковими предметами. Е, і це буде в перший, перший раз, якщо так дійсно зроблять, що за всі п'ятнадцять років ЗНО не буде жодного права вибору предмета абітурієнтів. Без права вибору чотири. Найжорсткіша схема. Разом з тим, все це ще підсилюється а, новинами з різних фронтів. Як ви, певно, чули, а, місяця два тому сказали, буде ЗНО, потім сказали, буде мультитест. Зараз знову депутати з Верховної Ради сказали, а ми ще не визначилися, ми ще подумаємо і скажемо десь в березні. І це все, безумовно, величезний стрес для дітей, де вони вимушені аж до березня готуватися зараз якось в умовах невизначеності. Вони потрапили в таку собі пастку, або вони не готуватимуться і почнуть тільки там в квітні, і, звісно, ніяк якісно не складуть іспити, або вимушені зараз готуватися в умовах такої собі невизначеності. А, і потрібно їм прогнозувати, як буде, до чого готуватися. На щастя, якщо це все розшифрувати і зрозуміти, що і в мультитесті, і в ЗНО однакові теми, і складає однакова державна структура, а там однакова система потім вступу, є відмінності в проведенні великі, є тонкощі складання, як розподіляти свої зусилля, на які теми більше дивитися. Але, знаючи ці тонкощі, підготовка є доволі однаковою, тому вони можуть, незважаючи на нестабільність, знайти, знаєте, крихту, такий острівець стабільності для себе і якимось чином надіятися на подальший вступ і подальше навчання вже в університеті для отримання потрібного фаху. Отака ситуація в освіті, якщо в двох словах, насправді.
Я би ще, знаєте, спитався, пане Олександре, є близько восьми мільйонів, це офіційні більш-менш дані, можливо, це цифра більше, це ті українці, які залишили Україну, були вимушені поїхати десь за кордон, і серед них величезний, великий відсоток складають саме діти, оскільки їхали мами з дітьми здебільшого, серед них дуже багато школярів, хтось вже буде вступати в якісь інші, вже вищі навчальні заклади, в коледжі і так далі, за кордоном. І, відповідно, питання тут два є. Як їх, цих дітей, в принципі, зробити так, щоб вони не були втрачені для української освіти. Ну, але питання номер два – це Також питання, наскільки вони залишаються. Ну, ситуація дуже проста. Дуже часто, оскільки виїжджали, наприклад, зі Сходу в першу чергу, то утворюється парадоксальна ситуація. Ми от бачимо з опитувань, зокрема, КМІС робило опитування наприкінці року про те, що в Україні дуже сильно поширюється саме використання української мови, її вживання широке, і десь, ну, там серйозно підросли показники в усіх галузях. Але, наприклад, саме для дітей, вимушених переселенців за кордоном, дуже часто створюється ситуація таких російськомовних анклавів, де фактично діти опиняються в повністю російськомовному середовищі, і навіть діти україномовні фактично почуваються дуже некомфортно в таких, таких ситуаціях, коли весь клас російськомовний і ще й викладання можуть робити російськомовним. Ну, тобто це не поодинокі випадки, наскільки я розумію. Чи може Україна якось впливати і потрібно впливати на те, щоб ті діти не були втрачені? Ну, тому що діти не знають української, не розуміють прив'язки до України, чи вони захочуть повернутися?
А безумовно, це велика частина дітей, і велика частина зараз справді знаходиться за кордоном. Хтось виїхав ще на початку війни чи влітку на більш такі, знаєте, довгострокові якісь мотиви, але велика частина зараз, те, що ми бачимо навіть своїх клієнтів з практики, можна сказати, точно зараз велика частина виїхала саме на зиму, щоб було тепло, щоб було світло, щоб уникнути всіх потенційних небезпек з блекаутами і іншими речами. А тому зараз дійсно дуже багато клієнтів наших, наприклад, знаходиться за кордоном, вони там навчаються, але, що важливо, якщо вони навчаються тут, готуючись до іспитів, вони мають стійкі наміри повертатися. І те, що я бачу з практики, спілкуючись з батьками, батьки часто мислять доволі логічно, вони кажуть, а, мовляв, війна, потім повоєнна відбудова, звісно, нам потрібно буде, щоб дитина добре заробляла, можливо, їй варто було б залишитися за кордоном, тому що це більш надійно і стабільно. Та й в цілому була така в українській нації ідея, що, от, мовляв, за кордоном було класно. Зараз з приходом війни всі зрозуміли, що ні, не так там і класно, класно вдома, а там класно, можливо, погостювати, але а, добре тут жити насправді. Це зрозуміли вже з війною. Але діти зрозуміли це ще більшій мірі. Коли зараз батьки говорять про те, що варто, можливо, залишитися, то діти ні, вони хочуть вступати, а вони хочуть повертатися. Більше дітей, значно більше хочуть вступити в ес бе у, в силові структури, а на військові спеціальності. Це значно великий зараз попит буде на це. Тобто дуже багато ми отримаємо випускників, і причому талановитих і замотивованих за якісь лічені роки фактично, які будуть йти в армію, в війська, в силові структури, в служби безпеки, куди завгодно. Тому в дітей, безумовно, прокинулися ці патріотизми, всі речі потрібні для України, і вони хочуть повертатися, незважаючи на все, найважливішим фактором є слугує не якась там програма підтримки чи щось, а саме підтримання мотивації, патріотизму і бажання бути в Україні.
І діти цього хочуть.
Дякуємо, пан... Дякуємо, пане Олександре. Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат», був із нами.